Всім, друзі, привіт! Всіх вітаю у новому відео. Мене звати Світлана, і сьогодні я пропоную вам поринути знову у світ новорічної казки. Казки про те, що в житті бувають дива, і про це не потрібно забувати, треба вірити у краще, не треба забувати, що ми живі, ми здорові, і радіти кожному дню, радіти життю і насолоджуватися цим. Кому цікава ось така тема, така дійсно казкова тема відео, тема про краще життя, про краще майбутнє, залишайтеся зі мною, і я всім бажаю гарного перегляду.
На початку відео я формую новорічну композицію, яку назвала «Будиночок на хуторі». Ця композиція буде стояти на ось такому достатньо великому спилі, діаметром десь 25 см, товщиною сантиметр. Основою цієї композиції буде ялинка і маленький будиночок. Ялинку я закріплюю з допомогою саморіза. Таким чином мені буде її легко і в подальшому зняти, коли ця композиція буде ховатися на теплий період часу. Капелюшок саморіза мені заважав, не захотів він далі закручуватись, тому за допомогою бокорізів я просто його прибрала. Можна приклеювати і на термоклей, але спил в мене ще достатньо вологий, тому я на це не наважилась. А ось вже саму ялинку я буду формувати на основі ось такої форми заготовки з пінопласту. Ця заготовка вже була в мене у роботах, це не новий виріб, тому там вже був отвір під ялинку, за допомогою якого я і приклеїла цю ялинку на термоклей. А саму ялинку буду я формувати з допомогою ось таких сухоцвітів. Я думаю, вони вам всім знайомі. Ці сухоцвіти можна знайти як і в будь-якому полі, навіть попри дорогу вони ростуть. Одним словом, це не є щось таке новеньке і незвичне для нас. І на термоклей буду ось так їх приклеювати. Приклею їх досить таки тісно, один біля одного. Одного шару мені навіть буде замало, бо все одно вони не є такі аж пухнасті, особливо зараз, вже в зимову пору, вони трохи пообсипалися на вітру, але якщо зробити 2-3 шари, то можна досить щільно основу закрити. Тому ми з Аліскою ось так пораємося, їй також це цікаво, вона полюбляє приймати участь. Хто вже давно підписаний на наш канал, той помітив, що донечка завжди бере участь у всьому, що б я не робила, їй це цікаво.
Ось така в мене маленька помічниця, тому з нею пораємось одночасно і швидко, але одночасно процес трохи уповільнюється, бо вона хоче допомагати. Хоча кожна мама знає, що <laughs> допомога дитини – це навпаки і цікаво, але з другої сторони процес трохи уповільнюється. Ось таким чином ялинка поступово-поступово основа закривається. Якщо десь є місця пустотіли, то закриваю зверху і доходимо поступово до самого верху. На кінчик ялинки я підготувала вже окремий такий хвостик, який вже склеєний, щоб верхушка була дійсно така маленьким гострим кінчиком. І цей капелюшок насаджую наверх і таким чином приглажую всю ялинку, щоб вона дійсно трималася вся докупи. Наступний етап – це буду формувати більш охайну ялинку, і щоб вона не обсипалася, я покриваю її лаком. Брала я звичайний лак для волосся. Він дуже класно її склеїть докупи, якісь такі ці нерівності, гілочки, які торчать в різні сторони, то воно якраз його все скриє і зробить більш її охайною. Це, звичайно, краще брати, робити на вулиці, тому що всі ми знаємо, що лак дуже має сильний аромат, запах, але при відкритому вікні можна працювати. Але в кого є можливість, то дійсно робіть це на вулиці. Можна покривати її будь-яким лаком, лаком акриловим. І також додаю я трохи мідного кольору з допомогою фарби в аерозолі. І таким чином ялинка буде трохи така, ніби як золотиста. І назбирали ми в полі, коли прогулювалися, ще ось таких сухоцвітів, вже залишків зерняток, залишків квітів, які також стануть нам тут в пригоді. Тому в полі можна взагалі знайти весь матеріал для краси, для декору вашого будинку. І ось ці сухоцвіти я також покрила частково фарбою в аерозолі мідного кольору, а частину покрили просто білою акриловою фарбою за допомогою пензлика.
Біла фарба, вона додала ніби трошки снігу, засніженості і також такої дійсно зимової казки цим квіточкам. І одночасно фарба закріпила ці всі квіточки, вони тепер не обсипаються нікуди, зернятка не літять, тому також дуже класний вихід з ситуації.
А, видео. Я вам мешаю?
Ну а далі пішов взагалі самий цікавий процес, який я більше всього люблю, це вже декор цієї ялинки за допомогою цих сухоцвітів. В першу чергу приклеюємо також їх на термоклей. Візерунок буду робити просто по колу. Не буде вся ялинка в мене прикрашена, як би хотіла в мене донечка її з верхушки донизу прикрасити різними кульками. Ні, я обрала ось такий круговий візерунок по колу. Будемо прикрашати якось цими сухими квіточками. Так буду чіпляти і золоті кульки, маленькі шишки з вільхи. Можна також почепити якісь бантики. Тут же дійсно йде чисто ваша фантазія і чисто під ваш декор будинку. Також мені сподобались в цьому дизайні і ягідки червоно-зелені, які покриті також таким сніговим напиленням. І трошки додаю мідного кольору ще сухоцвітам. Сам спил буквально трошки покриваю білою фарбою акриловою. Буквально трошки по бокам, ніби Цю платформу не засніжило, а ніби просто пройшовся деякий трохи вітерець і снігом її так засипало, пройшовся морозець, і вона ніби в такій ледяній кризі застигла, завмерла в часі. Ось так я бачу цю композицію, тому що більше снігом я практично не буду нічого покривати, ще тільки деякі елементи. А саме ось так сніг присипав землю. Я думаю, ми часто бачимо таке явище дійсно наяву в природі, коли земля трошки присипана снігом, а дерева стоять голі, не засніжені. Це досить нормальне явище. На спил ще приклею деякі маленькі шишки, маленькі квіточки, жолудь, щоб створити трохи такий дійсно затишок. Бо не може бути земля зовсім гола, тому трошки такої зеленої декорації по спилу. І вже цю також декорацію трошки покрию вже штучним снігом. І вуаля! Додаю казковий будиночок, який стоїть сам серед лісу, серед поля, де більше нікого немає. Але в цьому будиночку є присутні і затишок, і тепло, і родинний добробут, родинна ласка, родинна любов. А ось так ця композиція виглядає при світлі. Мені здається, і при світлі вона досить гарна, досить така яскрава, незвична, але зі своєю такою невеличкою родзинкою. Кому сподобалась ідея, залишайте вподобайку, коментар і підписуйтесь на наш канал.
І сьогодні я вперше даю рекомендацію на український контент. В мої рекомендації потрапляє канал про переселенців на Харківщині, які просто чудом вирвалися з окупованого селища і зараз живуть у покинутій хаті.
1 березня вони чудом вирвалися з окупації, минавши російські танки, російських військових, російський обстріл, тому що лінія фронту знаходилась від їхнього будинку буквально 50-100 метрів. Вони пару днів жили просто під обстрілами з маленькою п'ятирічною донечкою. І ось ця покинута хата, в якій було елементарне просто світло, елементарна стара піч і стіни, і тиша та спокій. Ця хата стала для них просто спасінням і новим будинком. І саме в цій хаті почалося для них нове життя, яке вони будували просто з нуля. Ось так виглядали віконечка, які просто були дзюраві, через які потрапляв вітер, потрапляв дощ. І вони поступово все своїми руками почали обробляти. Фарбували стіни, замазували тріщини глиною з сіном. Але вони не втрачали надії у краще майбутнє. Вони все робили з посмішкою і вірою у те, що в них все буде добре, що Україна переможе і буде мир в цій країні. Блогер цього каналу Наталія, вона самостійно своїми жіночими руками наводила красу, формувала декор в будинку за просто міздренні кошти. Вони роблять таку красу, просто очам не віриться, що людина може зробити просто своїми руками. Подивіться, яка краса стала біля віконечка. Вони все ж таки вложили кошти, поставили пластикові вікна, хоча вони дуже довго думали, робити це чи ні в покинутій хаті старій. Але розуміючи, що скоро зима, вони все ж таки вставили вікна і ось так вирівняли стіну біля вікна, бо це вікно було дуже криве, і тепер ось така краса.
Також Наталія, вона дуже їй подобаються старовинні вінтажні речі. Вона ходить по старим хатам, видивляється якісь старенькі стільчики, старенькі комоди, старі шафи. І це все переробляє, роблячи меблі під старовину. Це дуже гарно. Мені це подобається, оскільки хто знайомий з нашим каналом, то також знає, що в нас на подвір'ї є дійсно вже маленький музей старовинних речей, і плуг, і праски, і підкови, і
колеса. Це все ми збираємо, глечиків дуже багато. Тому для мене Наталія стала дійсно такою ніби якоюсь спорідненою душею. Також вони завели кіз, причому не одну, в них вже досить таки 5 чи 6, мені здається, може і більше вже кіз, маленьких козеняток їм подарували. Вони самі роблять як домашній сир, мають домашнє молочко і харчуються винятково здоровою продукцією. Збирають гриби, ловлять рибу, і це все вони описуватимуть в своєму каналі. В них є сторінка в Інстаграмі, де вже зібралось понад 39 тисяч підписників, і тому Наталія створила канал на Ютубі, щоб ще більше, ще більш поширеніше можна було розкривати ось цю тематику їхнього життя.
А нещодавно вони відвідали Салтівку. І ось реалії життя.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
І незважаючи на те, що вони пережили такий страх, таку біль і такий відчай, це дійсно страх спати під гармати, під обстріли. Нам цього, де міста більш спокійні, де ми взагалі цього не чули, то для нас цього не зрозуміти. А вони це пережили. Вони реально пару днів жили просто під обстрілами. І незважаючи на це все, Наталія радіє життю. Вона прикрасила ялинку в будинку, вона прикрасила кімнату доці, прикрасила кімнату свою, спальню. Вона насолоджується життям, вона радіє життю, вона не впадає у відчай, що немає світла. Вона радіє, вона щаслива людина, що вона живе. Тому я всім пропоную залишатися саме щасливими, не сумувати від того, що немає світла. Головне – тепло. Прийшла до мене моя Алісія.
І ось цей будиночок на хуторі поїде до Наталії та її родини. Сподіваємось, він їй сподобається і трошки доповнить також новорічної атмосфери. А ми всім бажаємо бути щасливими, насолоджуватися життям, насолоджуватися часом, проведеним разом. І даруємо всім сердечка, кохайте один одного, радійте, нема чому сумувати. Беріть приклад.
Са-є-є, са-є, са-є-є, са.
Підписуйтесь на наш канал, хто ще цього не зробив.
Сердечко, сердечко, сердечко.
Також залишайте вподобайки. Як вподобайка виглядає?
Так.
Ось так. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до скорої зустрічі.
Да-да-да.
Всім пока-пока!
Пока-пока.